Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю всіх хлоп'ят і дівчаток! В ефірі "Малюваки" та я, ведуча й художниця Уляна. Сьогодні ми дізнаємося, чи можна подорожувати у кошечку, навчимося малювати ватними паличками, ну і, звісно ж, поспіваємо. А гості малювацької галявини сьогодні Данилко і Юля.
Привіт!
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 А чи знаєте ви, з чого виготовляють кошечок?
З верби.
Так, з гілочок верби. А як ним користуються? Взагалі для чого він?
Ну, збирають гриби.
Гриби, а ще що носять в ньому?
Фрукти, горішки, квіти.
Фрукти. А одна жінка на ім'я Йохаведа колись змайструвала кошечка з очерету і поставила туди своє немовля. А для чого і як все відбувалося, нам допоможе з'ясувати ілюстрована книга. Це були часи, коли ізраїльтяни жили в Єгипті. Спочатку, за часів Йосипа, жив фараон який?
Добрий.
Добрий. Але минуло трохи часу.
І став поганий фараон.
Так, став злий фараон. Скажіть, а який він видав дуже поганий такий указ, жорстокий?
Щоб хлопчиків всіх убили.
Куди, як убили?
Закинули в річку.
Їх кидати в річку, він сказав, так? Дуже жорстока була вказівка.
До 3 років.
Так. І в одній сім'ї, яка жила на той час, де тато, подивіться, був, ім'я його Амраам, мама Йохаведа, і в них було двоє діток.
Мір'ям, Аарон.
Мір'ям і, знаєте, Аарон, так.
Аарон.
І в них незабаром народився маленький хлопчик. Його спочатку переховували 3 місяці, та коли вже не можна було його ховати, мама щось вирішила зробити.
Сплела кошик і засмолила, і поклала туди хлопчика.
Так, очерето, угу. Маленького хлопчика. Так, і що сталося далі?
Вона його відправила в річку, а Мір'ям, старша сестра, за ним дивилась.
Ну, тут намальовано, бачите, кошечок пливе серед очерету. Ось він. А Міріам слідкує, щоб нічого не сталося з ним.
А що було далі, ми подивимося на нашому мольберті. Отже, наш хлопчик подорожував у кошечку, а сестра Міріам уважно спостерігала. Цього ж дня вийшла єгипетська принцеса, фараонова дочка, подивитися. І знайшла цього хлопчика. Вона пошкодувала і взяла його на руки. Так як вона знайшла його у воді, то вирішила назвати його Мойсей, що означає витягнений з води.
А я свою ляльку теж назвала Мойсей.
Чудово! Подивіться, а тут я намалювала справжню маму Йохаведу. І що ж було далі? Знову повернемось до ілюстрованої книги і дізнаємося більше. А як відреагувала Міріам, коли побачила на руках принцеси хлопчика?
Маріам підійшла і сказала, що я знаю одну жінку, що вона може цього хлопчика годувати.
Погодувати. І що, принцеса погодилась чи ні, Данилко?
Так.
І яку вона дала вказівку?
Вона сказала, нехай вона буде годувати це маля, а я їй буду платити за це гроші.
Як добре закінчилася ця історія. Господь подбав про Мойсея дивним чином. Він попіклувався про нього, і 12 років Мойсей жив у своїй сім'ї з рідним батьком і мамою, і братиком, і сестричкою. Сьогодні Господь також дивовижно дбає про нас. А зараз настав час малювати, тож беріть папір, олівчики й фарби та перед цим запитання.
Ніг немає, а біжить. Верблюд, річка, бульбашка.
Нагадаю, ми вчитимемось малювати кошечка з Мойсеєм ватними паличками. Тож я вам, Данилка і Юлечко, роздаю аркуші паперу, беру собі, олівчика беру і починаємо малювати кошечка легенько. Ви спочатку подивіться, добре?
Так.
Навчитесь, як намалювали кошечка дуже легенько, ледь торкаючись паперу кінчиком олівчика, тому що ми потім будемо поправляти фарбою.
Просто.
Обличчя, голівка маленького хлопчика Мойсея.
Два очка і ротик.
І ротик.
І невеличке тіло. Так? Тепер я беру, от, наприклад, коричневу фарбу. Сюди набираю водички, замішую паличкою і крапочками малюю кошечка, контури кошечка.
А серединку.
І серединку потім. Спочатку краї кошечка, тоді серединку. Ось так. Голівку хлопчика маленького.
І вушка.
Вушка обов'язково, як же ж без вушок.
А це все так омалювати?
Так. Тепер його тіло
А далі весь кошик.
і весь кошечок. А щоб наш кошечок був схожий, наче він із лози, та як ви говорили сьогодні на програмі спочатку, то ми зробимо йому ось такі перегородки. Бачите?
Як хрестики нолики.
Схоже на те. <laughs> Так.
А тіло?
Ось такий вийшов наш невеличкий кошечок з Мойсеєм. Тепер ваша черга. А я вам допомагатиму. Домовились?
Угу.
Я вам намалюю, добре?
Угу.
А ви можете за той час підготувати свої фарби, якими ви будете користуватися. І розмішати паличкою, добре?
Угу.
Давай. О, в тебе тут достатньо водички бачу. Тримай. Так, Юля, можеш починати.
Як?
Тепер ти, Данилко.
Може тобі допомогти, щоб швидше було? Дивись, як молодець гарно, Данилка. Акуратно так. Подивіться, що у нас вийшло у Юлі і у Данилка. Малята, надсилайте ви до нас своїх маленьких Мойсеїв у кошечку, чи на малюнку, чи фотографій, і ми їх обов'язково покажемо. Ну а зараз настав час поспівати, тож приєднуйтесь до нас.
В Єгипті країні сонця, одного чудового дня, в Єгипті країні сонця, в родині єврея раба, з'явилось на світ немовля. Хлопчик із води Мойсей, хлопчик із води Мойсей, ім'я немовляти, в Єгипті країні сонця, одного чудового дня, в Єгипті країні сонця, принцеса знайшла немовля, у кошику диво, у кошику диво дитя. Хлопчик із води Мойсей, хлопчик із води Мойсей, ім'я немовляти, в Єгипті країні сонця, одного чудового дня, в Єгипті країні сонця, дочці фараона царя, припало до серця, припало до серця дитя. Хлопчик із води Мойсей, хлопчик із води Мойсей, ім'я немовляти.
Ніг немає, а біжить. Верблюд, річка, бульбашка. Правильна відповідь – річка.
Ви просто неперевершені художники. Малюйте більше і надсилайте до нас на програму. Ну а ми обов'язково покажемо. А на сьогодні це все. Пора прощатися. І пам'ятайте, Господь дбає про вас, як колись дбав про Мойсея.
До зустрічі!
До зустрічі!